Всім привіт на каналі Car Tech. Сьогодні ми поговоримо про символ вишуканості, потужності і комфорту. Це B M W п'ять п'ятсот тридцять п'ять в кузові F десять. Всім приємного перегляду.
Couple hours I've got time, let's get the chat. How could I explain the situation? Man, it's so damn complicated. Where do I start? Where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to give peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you are everything I need, but I gotta leave.
Ви можете запитати, навіщо ми знову знімаємо B M W п'ять в кузові F десять, але це зовсім інша річ, оскільки це п'ятсот тридцять п'ята трьохлітрова бензинова турбована машина і їде вона абсолютно по-іншому. Але про це ми поговоримо трішки далі, коли будемо говорити про двигуни, які сюди встановлюються, і про двигун, який тут стоїть. Вдаючись в історію, ми можемо сказати, що після заміни кузова Е шістдесят і взагалі кузовів Е, ця машина справила справді дуже круте враження на, на публіку, оскільки Е шістдесят, там Е п'ятдесят вісім, сімерки, ну, мало кому справді подобались, але F десять кузов і кузови F просто справили реально дуже круте враження на публіку, оскільки вони всім подобались з самого початку. І я теж можу сказати, що мені набагато більше кузов F десять подобається, ніж Е шістдесят, але зараз про це можна трішки по-іншому говорити, оскільки Е шістдесят вже стає більш класикою порівняно з F десять, але це вже трішки інша історія. Також в дві тисячі дев'ятому році у нас припинили випуск Е шістдесят кузов, і в дві тисячі десятому році почали випускати кузов F десять. Він випускався в двох версіях: це F десять це седан, і F одинадцять це турінг, тобто універсал. Е, Також у нас були версії, тоді випустили джі ті версії п'ятерки, дуже дивний для мене автомобіль, оскільки, ну, справді не розумію, він трішки більше, ніж е, універсал п'ятерки, але менше, ніж ікс п'ять, і для чого він справді комусь потрібен був, чесно, не знаю. Але в дві тисячі тринадцятому році також у нас був е, внесений рестайлінг, фейсліфтинг на цей кузов, і в нас змінилося по-перше. Що в нас змінилося? У нас змінилася передня оптика, вона стала більше такою ідентичною для B M W, оскільки у нас з'явилися ці ангельські глазки, тобто вони і були раніше, як завжди, але вони стали більш такими е, виразнішими і, на мою думку, вони стали виглядати набагато краще, і вони зберігалися досі до випуску G-кузовів останніх нових п'ятерок, там фейсліфтингів ікс п'ять, ікс шість. У нас досі зберігалася ця ідентика, але, на жаль, вона зараз пішла. Чи це добре, чи це погано, чесно, не знаю, але таке. Е, Далі, що у нас змінилося, це передній бампер.
В передньому бампері у нас змінилися ці нижні накладки, і вони трішки поміняли свій дизайн, а так загалом, в принципі, машина зовні майже не змінилася. Головні відмінності були, звісно, це по двигунам, що ми скажемо, і в салоні. Далі по самій цій машині, що можна точно відмітити, що машина виглядає дуже класно, оскільки вона виглядає незвичайно. У нас є також наклейки, як і спереді на капоті, збоку, трішки збоку, там зараз на підйомах покажуть, щось типу віддально на Альпіну схоже, дві такі полоски не в кольорі Альпіни, але щось типу такого. Про Альпіну всі знають, звісно, це така ідентичність їх, але виглядає класно. І друге, що додає вигляду цьому автомобілю, це, звісно, величезні диски H R E, не оригінальні, але виглядають вони все одно дуже круто і коштують все одно дуже дорого. Я вважаю, що ну, під цей дизайн автомобіля вони теж поєднані дуже класно. В рестайлінгу в салоні у нас змінилося кермо. Я вважаю, що оце кермо, яке тут встановлено, це встановлювалось в рестайлінгу F десять, також встановлювалось в подальших версіях B M W, моделі B M W. Для мене оце от найгарніше кермо, емочне, воно таке компактне, тут нічого зайвого немає, дуже зручне. І я би хотів, щоб надалі в B M W встановлювалось таке кермо, але, на жаль, у нас воно зараз трішки змінене, воно більш таке громоздке і, ну, воно теж непогано, дуже класно виглядає, особливо в М-версіях з карбоновими вставками. Ну, але це прям моя любов, мені це кермо просто неймовірно сильно імпонує. Також змінилася приборка, вона, по суті, залишилась такою самою, але змінилися кольора. Раніше вона була жовта, тепер вона біла. В принципі, на цьому по все. Змінилося, трішки збільшився екран у нас головний з мультимедією, і також додався сенсор на крутілку, де ви можете тепер сенсором клацати, наприклад, по мапі. І все. Також в цій версії у нас є проекція, теж в рестайлінгу з'явилася, але в європейських версіях я не впевнений, що є навіть в найтоповіших комплектаціях проекція. Можливо, вона тільки в американській версії. Далі, говорячи про комфорт цієї машини, можна точно відмітити, оскільки це B M W п'ятірка, вона повинна і мусить бути дуже комфортною, дуже потужною і для всіх класною. І тому в цьому кузові це впровадження нових можливостей підвіску цього автомобіля, це встановлення здвоєних поперечних важелів на передню підвіску, як в B M W сім, вона стала трішки м'якша, а ззаді у нас багатоважельна незалежна підвіска, тут, в принципі, нічого такого крутого немає. Але, на жаль, у нас немає пневми, і тому ця машина відчувається, особливо на таких великих дисках, вона відчувається достатньо жорсткою. І я вважаю, що, ну, Все-таки B M W п'ятірка повинна бути трішки м'якшою. Згадуючи нові технології, які привнесла ця B M W п'ятірка в цей світ, можна відзначити, що, е, всю B M W додали як і безключовий доступ, е, так і можливості там ночного бачення. Вони, звісно, були і раніше, але, е, в цю B M W в рестайлінг додали от такі от нові можливості. Також, е, парк-, допомога при паркуванні повна, тобто машина сама може паркуватись. І в нас, е, ця машина привезена з Америки, тому тут є деякі допи, яких немає у нас в Європі, не продавалися. Про них ми детальніше скажемо в салоні. Але подивіться, наскільки, правда, класно ця машина виглядає на цих дисках, на сірому кольорі. Я вважаю, що прям, ну, одна із найкращих моделей B M W, одна із гарніших, це сто відсотків. Мені вона набагато більше подобається, ніж F-кузови, F дев'яносто і все таке, але це, звісно, все кому що більше подобається. Також у нас були, е, звісно, в цих версіях, як і М-пакети, у нас в Європі три, три різні комплектації були, і також, ну, звісно, комплектація з М-пакетом, де у нас встановлювались накладки спереді карбонові, також у нас в М-ках встановлені карбонові накладки на дзеркала, ззаді на дифузорі, е, карбонові накладки, і, в принципі, по М-кам все. Ну і, звісно, отут от, е, збоку на крилах накладки. По комплектації, здається, все.
Whoa, se le pega like a rocket. <laughs> Oh yeah, oh yeah, she be my rocket. Yeah, una de, una de honey, honey. Yeah, baby, no lo pares. Yeah.
Також в цьому кузові B M W у нас є така накладка, ducktail чи спойлер, як його там можна, хто називає. На жаль, не карбоновий, але все одно він класно виглядає на цьому автомобілі. Про багажник, що можна сказати? Звісно, це тут завжди в B M W п'ятірки було в седані багато місця в багажнику. І завжди буде багато місця в багажнику, але його не буде дуже багато, тому що це не універсал, не ікс п'ять, але, ну, покласти сюди прям дуже багато речей вам з головою вистачить, і це реально класно. Також є електропривіди багажника, закривання багажника, і в цьому, в цій комплектації, також в цій версії з Америки у нас є доводчики в багажнику, що теж не може не радувати. Е, трішки затемнені у нас задні фонарі, і в рестайлінгу у нас змінилося також задні фонарі, вони стали більш чіткішими, але по суті, якщо ви там не сильно розбираєтесь в кузовах B M W, ззаді ви сильно відрізнити рестайлінг від дорестайлінгу, я думаю, не зможете. Вихлоп у нас банки стоять не стокові, так, машина в, загалом в стокі, але от банки стоять більш крутіші і звучить вона трішки басистіше, ніж звичайна стокова версія.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active. Active.
Говорячи про двигуни, які тут стоять, звісно, можна одразу відмітити цей двигун ен п'ятдесят п'ять, який тут встановлений, трьохлітровий, ш-, рядна шестірка, турбований бензиновий двигун. Видає він в стокі приблизно триста, триста кінських сил, чотириста моменту, але по, це по паспорту. В, насправді на стенді ця машина заїжджала і видала десь триста три, триста шість, триста вісімнадцять, де скільки видає, приблизно отака от потужність цього двигуна стабільна є. Паспорт в цій машині розгін нуль сто, приблизно п'ять і шість, п'ять і вісім до шести секунд вона буде видавати вам, я думаю, навіть і поменше. А якщо тут поставити якийсь мінімальний стейдж один, тобто вихлопи, не знаю, якусь мінімальну прошивку, в'їхати він буде достатньо бодро, достатньо довго, але сто відсотків можна відмітити, що цей двигун, як я вважаю, не найкращий по своїй якості. Я думаю, нові машини, які зараз встановлюються, бі п'ятдесят вісім, це взагалі, ну, наступне покоління цього двигуна, його роздули, його зробили легшим, його там покращили в багатьох аспектах. І тому я вважаю, що, напевно, бі п'ятдесят вісім, який, на жаль, тут досі не ставився, він почав встановлюватись десь у дві тисячі п'ятнадцятому чи сімнадцятому році. Взагалі найкращий двигун зараз в світі. Навіть якщо ми там проговоримо про Toyota, про ці всі машини, які справді довго їздять, але B M W двигун бі п'ятдесят вісім це просто от найкраще, що можна вигадати зараз, тому що він і чіпується класно, і тюниться класно, і їде дуже класно. Тому отак от. Е, інші двигуни, які тут встановлювалися, це, звичайно, і двохлітрові бензинові. В рестайлінгу з'явився п'ятсот вісімнадцять ай версія двигуна, це двохлітровий бензиновий двигун, який зробили під Євро шість вже, щоб він менше викидів давав, і зробили його суперекономічним, щось у нього там по паспорту п'ять літрів на сто кілометрів, е, розходу палива. Це дуже мало і дуже круто, але, ну, звісно, їде він так собі для B M W п'ятірки, під вагу його десь під дві тонни, це буде, ну, дуже мало. Також, звісно, у нас цю машину встановлювалась ен шістдесят три, ес шістдесят три, це тобто чотири чотири, ві вісім, супер круті, супер потужні двигуни, це вже ем п'ять або п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят B M W. Ви про це, я думаю, сто відсотків хто дивиться цей огляд, знає про всі двигуни все. сто відсотків знайдуться в коментарях ті, що знають набагато краще про ці двигуни. Я в цьому, е, не сильно прям і, е, не сильно в цьому Але трішки, трішки знаю щось. По мінусам цього двигуна, звісно, спершу, коли я відкрив інтернет, почитав про цей двигун, звісно, багато хто пише, що тут є проблеми з масляним насосом, проблеми з ГРМом, проблеми там ще з чимось, але е, такі нюанси є, звісно, от таких от поколінь B M W, особливо в потужних версіях двигунів B M W, і тому за ним треба дуже сильно і слідкувати, щоб він у вас в якийсь момент просто не став. І не перевантажувати його, не перегрівати, але це, в принципі, всі знають, але до цього двигуна потрібен окремий такий догляд, щоб він у вас прям довго-довго проїхав, не було задірів і всього такого. Тому бажання вам слідкувати за цим. Що я відмічав, як і в минулому огляді на цю B M W, оці оці гачки замку, Б М, замку капоту дуже дивно розташовані і, як на мене, дуже дивне рішення. Але на цьому під капотом все. Не закрив.
Hey, do you wanna come round now? Say around half past five. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desire.
Точно можу відмітити, що чорний салон на чорній шкірі, на чорній стелі набагато краще, приємніше виглядає, ніж коли ми знімали отей от жовтуватий білий салон. Для мене, ну, прям супер не подобається цей колір. Чорний на чорній стелі з таким от темнуватим деревом. Для мене це прям найкраща опція, яка тільки може бути. Далі, в цій B M W, як я вже сказав, є проєкція, класне кермо, класна приборка. Особливо зараз, оскільки у нас всі приборки в нових машинах повністю цифрові. Оці от величезні екрани в нових B M W. Це полуцифрова, полуаналогова приборка набагато приємніша, напевно, тому що вже замилилось тріх-, трішки око цими всіми цифровими технологіями, і це вже повинно бути десь далі. Або, можливо, це, звісно, потуги цієї ностальгії, що раніше було краще, але, звісно, це таке. По комплектації можна відмітити, що це майже індивідуал, але не повністю. Тут нема деяких опцій, які є в індивідуалі. Але загалом машина жирна. Тут у нас є і електрорегулювання двох сидінь з пам'яттю у водія, автосвітло, датчики дощу, електрорегулювання дзеркала заднього виду і немає, на жаль, чомусь у нас тут підігрівів сидінь. Чомусь, чому це, не знаю, дивно. Я вже сказав, що в рестайлінгу у нас з'явилися помічників куча, також паркування автоматичні.
Ліміти круїз-контроля у нас тут немає. Круїз-контролю немає. Також у нас електрорегулювання керма. І загалом я можу сказати, що машина реально класна, реально прикольна. Що мені ніколи не подобалось в B M W, і як і в вагах, часто це зустрічається. Оця от крутілка з намальованою тут вімкненням, вимкненням, вона крутиться разом з цією крутілкою. І коли ви ставите от в таке положення, ну хіба це класно виглядає, чому не за-, е, зробити статичний центр і крутілку саму динамічною, щоб вона крутилася, а центр залишався на місці завжди. Але то таке, в принципі, не супер важливо. По затемненню тут, напевно, тоніровка зроблена. Також у нас є, що дуже мені подобається, у всіх машинах, я це в кожному огляді кажу, є люк, який відкривається. Давайте запустимо машину. І у нас також підлаштовується, коли ви запускаєте кермо під ваш, під вас. Цією кнопкою відкривається шторка люку. Якщо ви трішки дольше потримаєте, відкривається і сам люк. На літню погоду теплу це самий кайф. Да, звісно, можна сказати, що ця приборка наразі є вже супер застарілою, вона дуже незручна, дуже, ну, дивно виглядає, і ця, ця крутілка теж вже така от якась не супер приємна, але це на той час, звісно, B M W п'ятірка майже передові технології, не сімірка, звісно, де встановилось все, але з сімерки у нас тут також є прилад нічного бачення, але не впевнений, що у нас всі комплектації вона є, але в п'ятірку сто відсотків встановлювалась. Комусь, звісно, на ті часи це було прям круто, може комусь було потрібно, але наразі чи часто її власники використовують, хоч і в нових машинах, хоч і в старих машинах, я не впевнений. Але як функція дуже класно, і те, що є вона в цій машині, в B M W, B M W п'ятірках, це класно. Стандартний у нас перемикач коробки передач. Е, про коробки я забув сказати, що в усі B M W п'ятірки, звісно, у нас встановлювалась зет еф вісім ейч пі, і також були версії з механічним, механічною коробкою. Їх дуже мало, я не впевнений, що вони взагалі десь, їх можна прям легко знайти, але вони сто відсотків є. Але про зет еф вісім ейч пі всі і так всі знають, все знають, що ну, це найкраща коробка, яка тільки існує, вона перемикається дуже класно і працює дуже класно. Є перемикачі спорту, комфорту, звісно, як я вже сказав, не супер вона і комфортна в плані м'якості. Я думаю, що я вважаю, що вона повинна бути в рази, в рази м'якіша, але що маємо, то маємо, і в комфорті, в принципі, ви будете так повільно їхати, і вам буде все вистачати, і спорт, е, звісно, щоб надати газу.
Бардачки, все тут як в звичайних B M W, тут нічого прям, прям незвичного немає. Говорячи про задній ряд, ми сидимо в B M W п'ятірці, тому тут ніколи не буде мало місця. От, тобто ви зручно тут можете сісти з будь-яким зростом, ну, звісно, якщо ви там не два десять чи два плюс метри, але загалом тут, звісно, що ви хочете отримати від B M W п'ятірки, то ви тут отримаєте сто відсотків і не будете жалкувати. Але, звісно, B M W п'ятірка націлена більше на водія, і тому чи важливо, хто тут сидить ззаді, я думаю, не супер. І плюс у нас тут, е, є підлокітник, як мінімум, тобто, ну, пасажири будуть відчувати себе в комфорті тут сто відсотків. Також у нас немає доводчиків на дверях. В тій B M W, яку ми знімали, були доводчики, але вони встановилися допами. Тут, на жаль, немає. Але ну, от якщо ви тут от сидите ззаді навіть, ну прям реально люкс на цей клас сто відсотків, прям дуже класно, дуже комфортно тут сидіти і, що головне, оку дуже приємно на це все дивитися. Давайте підводити підсумки. Підводячи підсумки, можна сто відсотків сказати, що машина виглядає навіть на свій час дуже стильно і коштує вона сто відсотків своїх грошей. Якщо ви зараз подивитесь на БУ ринок цих автомобілів, за п'ятсот тридцять п'ять ви можете там знайти і за двадцять тисяч, і я думаю, до двадцяти п'яти тисяч доларів сто відсотків вкладайтеся в цей бюджет. І саме на цьому двигуні прям супер класний варіант, оскільки вона буде і достатньо м'якою, можна і так сказати, і саме головне, що достатньо потужною, оскільки, як я і сказав, що B M W п'ятірка більш націлена на водія, а не на пасажира, тому, маючи більше потужності, ви сто відсотків будете відчувати себе більш впевненіше на дорозі. Тут не буде таке, такого, що у вас там супер забагато потужності, що ви будете там пінатися і з розходом, що у вас буде розхід там двадцять літрів. Тут він десь приблизно в районі десяти літрів по місту буде, може там одинадцять, може там і дев'ять літрів. Але цього, в принципі, достатньо, щоб їздити і не дивитися на паливо, оскільки ви будете заправлятися достатньо, можна сказати, і часто, і не так часто, як, наприклад, е, найпотужніші версії ві вісім B M W. І будете їздити з комфортом, тому вибір дуже класний, саме з цим двигуном. І плюс ще можна відмітити, що от можете побачити на номерах, на резині у нас є Аккаунт власника цього автомобіля, ви можете також переходити дивитися. І відмічу, що машина виглядає дуже стильно, як і на цих дисках дуже класних. Мені подобається цей малюнок, як в принципі всі диски H R E, вони супер класно і супер стильно виглядають і зараз ставляться на B M W, я думаю, зачасту саме всі власники B M W, якщо вибирають самі, які диски поставити, зачасту, звісно, дивляться на H R E, тому що вони по дизайну найбільше підходять під стиль B M W. Виглядає машина дуже класно, якось з цими наклейками, вінілами, прям супер. В сірому кольорі, на сірому чорному, чорному салоні, прям можна поставити лайк. Тому, думаю, на цьому все. Головні плюси, головні деталі цього автомобіля я розповів. Сподіваюся, відео було цікаве. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на аккаунт власника, підписуйтесь на наш канал Car Tech, переходьте в наш Instagram, дивіться минулі відео наші. І дякую за перегляд. Всім пока.